Всім привіт! Я Магелетка, і ви на каналі Come on! Вже двадцять перше століття. Сьогодні у нас буде розпаковка з секонд-хенду на осінь. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати вам, що у цьому відео будуть речі, які я придбала цього року, а також минулого та позаминулого сезону. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте лайк, а ми починаємо. І розпочнемо ми з верхнього одягу, а саме з шуби. Е, у мене була мрія знайти шубу. На жаль, в секонд-хенді, в мас-маркеті мені не вдавалось дуже довгий час цього зробити. Але цього сезону мені пощастило, і я знайшла їх аж дві. Одну я показала вже в своєму інстаграмі, тому переходьте, ставте лайки та підписуйтесь. А друга – це ось ця красуня. У неї дуже цікаве хутро, колір дуже красивий, сіро-коричневий. Мені здається, що це такі дуже осінні кольори для мене. Мені таке дуже подобається. Цікаві гудзики, також в колір цієї шуби. У неї досить вінтажний крій, тобто є ось цей комір. В дуже багатьох шубах, які роблять зараз, в них немає коміру, тобто в них звичайна кругла горловина і все. Тут же ж є ось цей комірець, який також можна використовувати як додаткове утеплення взимку або вже в пізню осінь, коли дуже холодно. Тепер я чекаю прохолодної погоди, щоб носити цю красуню та стилізувати її в дуже цікавих та небанальних аутфітах. А ми переходимо до наступного верхнього одягу. Знайшла на секонді ось такий прекрасний тренч в темно-синьому кольорі, прекрасної довжини, з ось такими білими нитками, білими прострочками. Виглядає він супер класно. Ось ці красиві бронзові гудзики. В ньому прекрасно все, окрім того, що в нього не було в комплекті пояса. А я так розумію, що він мав би тут бути, тому що на нього є петлі. Але так як я людина, яка не любить підв'язувати верхній одяг абсолютно, тому для мене це не стало проблемою. І я, звичайно, що придбала собі його. І тепер зі спокійною душею можу сказати, що мій гардероб поповнився на ще одну дуже базову, дуже повсякденну річ. Вартувала вона десь приблизно сто п'ятдесят, можливо, двісті гривень, якщо я не помиляюся.
Він ідеальний, мені немає більше чого додати. Наступною буде ось ця робоча куртка в кольорі хакі. Вона прекрасна. Це чоловіча куртка. Вона більше схожа на бомбер, тому що в неї є ось ця резиночка внизу, але вона не стягує бедра, тобто ось в цій частині, де вона знаходиться в мене, вона вільна, тому вона мені і подобається. Вона абсолютно оверсайз, прекрасна, підходить на кожен день. Під неї можна брати оверсайз светри, світшоти, в цьому немає ніякої проблеми. Вартувала вона досить дешево, якщо я не помиляюся, сто гривень, десь приблизно в цьому районі. Не перестаю говорити дівчатам про те, що чоловічий відділ в секонд-хенді – це must have. І наступною категорією будуть верхи. І розпочнемо ми з ось цього чорного піджака, який я знайшла на секонд-хенді ще минулого сезону, якщо я не помиляюсь, або позаминулого. Він вартував досить дешево, мені здається, менше, ніж сто гривень. Він прекрасний, це чоловічий піджак. У нього ідеально все. Мені подобається його оверсайз, так як він на мені сидить, мені подобається довжина рукава, довжина виробу, в принципі. Він прекрасний, мені немає чого додати. Минулого сезону я його носила дуже часто, цього сезону вже менше, але все рівно я залишаю його в своєму гардеробі і сподіваюся, що він буде служити мені ще дуже довго, я його дуже люблю. Ось ця сорочка, вона придбана вже доволі давно. Ношу я її не так часто, якось не тягнулась в мене до неї рука, але останнім часом я знову її віднайшла. Вартувала вона десь близько п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Вона прекрасного крою, вона цупка. У неї такий красивий меланжевий колір. Вже цієї осені я почну її активно носити у всіх варіантах, в яких я ношу сорочки. Наступною буде ось ця картата сорочка в клітинку. Вона мені дуже подобається своїми кольорами. Це ідеальні кольори, які вписуються в мій гардероб. Також її розмір та довжина. Я її купувала в той період, коли я дуже любила носити картаті сорочки на поясі. Сидить вона прекрасно, тому я її дуже люблю і вона також, сподіваюсь, буде служити мені ще дуже-дуже довго. Наступним буде ось цей светр з Зари. Це також чоловіча колекція. Мені дуже подобається його колір, також ось ця цупка в'язка. Він ідеально підходить на осінь та на зиму. Все в ідеальному стані, фурнітура, сам светр. Мені подобається його розмір, тому що це ідеальний розмір для мене. Прекрасний колір.
який дуже легко стилізувати осінню. Я його дуже люблю, купувала я його минулого сезону, якщо не помиляюся, десь за гривень сто, напевно. Спідниця в ось такому красивому червоному кольорі, максі довжини. Виглядає вона неймовірно, в ідеальному стані. Купувала її, якщо не помиляюся, також минулого сезону. Мені здається, вона коштувала десь приблизно гривень сто. Люблю стилізувати її не тільки осінню, але і влітку, і весною. Ось цей красивий, такий досить неяскравий колір. Ось така знахідка з секонд-хенду. Наступна спідниця, яка зараз на мені, вона прекрасного такого цікавого силуету рибка. Купувала її, до речі, цього вже сезону. Також на ній є ось ця красива бісерна вишивка, яка дуже класно доповнює цю спідницю. Мені здається, що стилізувати її осінню буде доволі легко, тому я дуже тішуся, що знайшла її. Коштувала вона десь приблизно гривень сімдесят, якщо не помиляюсь. І закінчимо ми аксесуарами та взуттям. І розпочнемо ми з ось такої красивої спортивної сумки. Вона в неймовірному стані, ідеальний темно-коричневий колір. Мені в ній абсолютно все подобається, її розмір, її вмісткість, туди поміщається дуже багато всього. Наступна сумка, якою я пишаюсь не менше, це ось такий багет. Скоріше за все, що це не шкіра, мені здається, що це шкіра-замінник, але вона в абсолютно ідеальному стані, виглядає неймовірно, досить вмістка. Ось цей темно-шоколадний колір, я не знаю, він зводить з розуму. До речі, придбала я її тоді, коли якраз темно-шоколадний колір був на піку своєї популярності, і тоді носила її дуже часто, і, як бачите, вона ще досі збереглася в ідеальному стані, тому сподіваюся, що вона буде слугувати мені ще багато-багато років. А ще одна сумка, але вже в трішки більшому розмірі, ось така джинсова. Вона мені дуже подобається за рахунок своєї практичності, тобто я накидаю її ось так на плече і біжу по своїх справах кожного дня. Ось це, до речі, вже мої витвори. Були лише ось ці металеві кільця. Я, на жаль, не змогла їх зняти. І коли я це зрозуміла, то використала це як додаткову прикрасу. Вона також в ідеальному стані. Мені дуже подобається ось ця потертість джинсу. Вона також додає якоїсь такої трішки вінтажності ці речі. Виглядає дуже класно, вона супер вмістка, підходить на кожен день, абсолютно під все, тому я дуже її люблю. Купувала я її цього сезону досить недавно. Мені здається, що вона вартувала менше ста гривень, можливо, трішки менше ста п'ятдесяти, точно не пригадаю, але за такі кошти це просто неймовірна річ. Остання сумка. Я придбала її цього сезону. Якщо не пам'ятаю, це був четвертий або п'ятий день після оновлення товару. І я не сподівалась взагалі знайти будь-яку сумку, але я знайшла ось цю неймовірну сумку. Вона е, виконана з якихось дерев'яних деталей, також у неї дерев'яні ручки. Виглядає вона просто неймовірно, ідеальний колір, як ви знаєте, трендовий е, цього сезону. Вона, вона дуже, вона дуже красива, дуже неймовірна. Це скоріше як витвір мистецтва, аніж е, просто звичайна сумка. Вона, до речі, мені здається, досить вмістка, тому я дуже пишаюсь такими знахідками. А мені здається, що в мас-маркеті або в брендах, в люкс-сегменті, в мідл-сегменті, мені здається, що я б такого ніколи не знайшла і навіть би не уявила, що таке можна зробити, тому... Але тепер вона в мене є. І коштувала вона, до речі, досить дешево, десь гривень тридцять, напевно. Тому ось така красуня в кольорі бургунді тепер є в моїй колекції. І завершимо ми взуттям, а саме ось цією неймовірною парою лоферів. Мені здається, що е, я і не могла б подумати, що цього сезону я знайду лофери в кольорі бургунді мого розміру в ідеальному стані. Е, вони неймовірні. Е, я вже встигла застилізувати їх та показати в своєму інстаграмі, тому переходьте та підписуйтесь. Е, мені здається, що взуття взагалі дуже важко, особливо мені, знаходити на секонд-хенді, але інколи мені також може пощастити, так як і з ось цими красунчиками. Віддала я за них, якщо не помиляюся, гривень, можливо, сто п'ятдесят або двісті, але вони вартували кожної своєї копійки, тому не забувайте також заходити на взуття, бо там інколи є ось такі скарби.